Війна прийшла неочікувано.
На обох позиціях противник вів вогонь зі східного напрямку.
Лише згуртованість народу та віра в силу українського війська гарантує нам перемогу.
Під обстріли потрапили житлові будинки та школа.
Неоголошена війна на сході України триває. Агресор, звичайно, вдається до збройних провокацій, порушуючи режим припинення вогню.
Настав час, коли українська спільнота повинна завдати вирішального удару ворогові. Не потрапте в інформаційну пастку пропагандистів, довіряйте авторитетним джерелам.
Невпинно йти до перемоги, впевнено долати найскладніші перепони, боротись за правду і незалежність, боротись за свободу і рідну землю. Стань гідним захисником своєї країни.